Куб-центр. Майстерня шоколаду, Міротель. Золота осінь. Бачите, як гарно дерево пожовтіло. Майстерня мила, майстерня карамелі, майстерня морозива. Не вистачає ще відкрити майстерні майстерні, та? А, цей клен завжди гарно осипається. Гарну сонячну погоду він виглядає, звичайно, набагато цікавіше. Ну, але маємо погоду таку, яку маємо. Так, фактично половина одинадцятої. Ну, недавно ми направо повертали тут. Ну, теж нічого цікавого, як і наліво. То <laughs> підемо наліво, але просто вже не підемо до самого бювету. Підемо якось інакше. Бо вже так таке враження, що з бювету аж забагато відео. А, праворуч цей будиночок добудували. Там внизу відкрилися нові магазинчики, нові кафе. Частина в них вже і закрилася. Ми завжди радо повідомляємо про закриття всіх магазинів, тож про відкриття вони повідомляють, а про закриття часто забувають повідомити, то ми робимо за них цю роботу. Ха, музей Біласа. Відвідайте, до речі, є музей Біласа, там далі музей міста Трускавець, Криївка. Будете в Трускавці, обов'язково відвідайте музей. Квиток коштує плюс-мінус як шайбу, сто гривень. Не пошкодуйте. Ну так, в Криївку шістдесят, здається, там трошки дешевше, тут ще дешевше, але орієнтуватися треба на ціну сто гривень. Це якщо ви хочете у музей. Якщо ви хочете в шайбу, теж орієнтуйтеся на ту саму цифру сто гривень. Та, якщо ви хочете випити каву в Трускавці, орієнтуйтеся на ту саму цифру сто гривень. Я вже теж не раз сказав, що єдине, що можна мати в Трускавці безкоштовно, це повітря і наш, і наш канал. <laughs> І то, я розумію, просто ще не придумали лічильника, як брати гроші за повітря, бачите. Колись раніше теж, коли йшла мова за воду, казав, та як вони будуть брати? Та то неможливо брати гроші за воду. Ну що, за воду навчились лічильник ставити. Ще буде лічильник на повітря. Ну, але на наш канал лічильника ніколи не буде. Ви завжди можете, навіть не перебуваючи в Трускавці, насолоджуватись відео безкоштовно, абсолютно.
Звичайно, ніхто вам не забороняє в знак подяки кидати час від часу нам щось в банку, але, але це так просто. Так от, до що я казав, що в Трускавці так, ну, тут без ста гривень <laughs> фактично нема куди йти, нема що робити. І це тільки так, щоб чи шайба, чи музей, чи кава. А все решта це кілька разів по сто. <laughs> Починає так вже більше моросити дощик, не знаю, чи вам видно. Виходять на роботу вуличні фотографи. Чи то така важка робота донести цю всю техніку. Пам'ятаєте, я вам тут казав, що ми до бювету не підемо, що ми будемо повертати якось інакше, якось цікавіше підемо. Триває ремонт вулиці. До речі, тут недавно був інцидент, Віла Моцарт, бачите, і ще кафе «Шухлядка». Комусь так сподобалось, напевно, в кафе, що от вони розбили оце меню. Але я бачу, вже замінили, вже нове є. Кава. Кава, млинці. І дашок, щоб сховатися від дощу. Черги нема сьогодні. А школярі привели, школярі роблять витор. О, там морозиво, але не працює. А, то ж так подивимось на то, яка краса в центрі Трускавця під час маленького дощика. Люди з парасольками вже, ну ми не такі. Ми не за іржаві, за іржаві. <laughs> Не за іржавієм, добре.
Час, проведений зі своєю родиною, найцінніший.
Тут теж листочки жовтіють потрошки.
Проведіть його незабутньо разом із унікальними дельфінами та екзотичними тваринами у
Вулиця до бювета. Ну, вона і не може бути ще наповнена людьми, а що бювет ще закритий.
Дельфінарії. Доторкніться до природи і відпочиньте у нашому затишному кафе, смакуючи найкращими у місті бургерами.
Бачив рекламу дельфінарія, та дельфінарій пише другу букву І. Ну, молодці. Платіть далі гроші за таку рекламу.
Може хтось вважає, що дельфінарій походить від слова дебілу, да, тому так. <laughs> Добре, не будемо сміятися. Може справді така задумка цікава. Музей. А, це музей, той, що я вам розповідав. Музей міста курорту Трускавця і повстанська курорт, повстанська криївка. А, ну і The Coffee, те, те кафе, яке закрилося. Теж ми про нього розповідали, що воно працює, а потім розповідали, що воно закрилося. Трошки дерев'яного базару, продаж меду, продаж сиру. Аптека, аптека тут давно, дуже давно аптека теж. Кому в центрі потрібна аптека, аптека, треба про неї пам'ятати. І церква Миколая. Пані питає, де поліклініка. Інша пані думає, як би то їй підказати, де поліклініка. Що ми на вулиці Бандери, Степана Бандери. Був випадок. Кілька років тому одна пані, там трошки вище біля Шахтаря, питає мене, а як дійти в центр до бювету? Я кажу, де ти по вулиці Бандера? Бандери? Ноги жжот, ноги жжот, эта улица. А ви далі приймайте таких людей у Трускавці. Так. І ми вулицею Бандери, як я вже казав, підемо до гори, до гори. Та доки дійдемо. Ліворуч ресторан Аве. Дитячий майданчик ще один в центрі. Взагалі в Трускавці є дуже і дуже багато дитячих майданчиків, я вже не раз вам розповідав, що їх таке враження, що відкривають з надією, що хоч десь діти та й прийдуть. І Оранта. Наша добра знайома. Блогер дня. Своїм хлопцем тут колись відпочивали, святкували Новий рік. Зробили відео зсередини, кому цікаво, найдіть, подивіться у них на каналі. Трошки далі Раймонд готель. Там теж гусака встановили. Ну і не такі гусак, як ті всі гусаки в центрі.
Підемо, подивимось ближче. Трошки більше. І вище видно, що вже добудовують будиночок. О, такий прикольний гусачок. З такого ракурсу його подивимося. Найкраще все-таки сюди підійти. Тут він при правильній зйомці виглядає більший за автомобіль, більший за будинок. Краса. А і вулиця Гоголя. А ви знаєте, куди ми вийдемо зараз. Фактично обходимо по колу церкву Миколая. А, праворуч видно будинок, бачите, там оренда, оренда, оренда. Продаж, оренда, оренда, продаж. Та, і курсують таксі один за одним, ну теж є просте пояснення, це прибув Дніпровський потяг. Це якраз той час, той момент, що прибув Дніпровський потяг, тому тут такий жвавий рух в даний момент. А я казав, що ми на вулиці Гоголя і вийшли до готелю П Х. От туди. Донизу можна спуститися на Стебницьку. На Стебницьку і сам центр, пішохідну зону. А от видно Бескид, видно будинки на вулиці Мазепи. Знайомі краєвиди всі.